Всім привіт, з вами знову я, і сьогодні у нас вже на рахунку третій огляд посилок, тому що сьогодні ми будемо оглядати просто ось таку здоровецьку посилку, яка повністю заповнена речима з Brawl Stars. Більше з них навіть офіційні. Одразу скажу, що в цій посилці є навіть корейські мерч, які можна купити лише в Кореї, тому я точно раджу вам подивитися це відео і бажано ще й до кінця. Загалом не будемо довго затягувати, не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати всі мої відео, а ми поїхали! Я не знаю, скільки важить ця коробка, але мені здається, десь близько 2 кілограм, але я точно не запевняю. Так, я не знаю, давайте мікрофон ближче посуну. Так, зараз будемо дивитись. Я вам іще збоку буду писати ціни на це все, тому що мені у відео це буде максимально незручно дивитися. Тому, поки я відкриваю, можете послухати АСМР. Так, я не знаю, можливо, мені цю плівку варто зняти взагалі. Так, тепер у нас залишається лише основний скотч, і ми вже знову можемо подивитися. Зразу. Тепер нам залишається розрізати лише головний скотч, і ми одразу зможемо вже подивитися, що нас там чекає. Ось. Так, все. Давайте, що у нас тут одразу? Ой, до речі, <laughs> тут одразу мене зустрічає чехол на планшет. Я забула, що він взагалі є в цій посилці. Можете оцінити ось такий він. Не знаю, давайте я розпакую його. Да, тут може, ну, тут є деякі речі, можливо, мінімум речей, які не пов'язані з Brawl Stars, тому що я просто забула, що вони тут знаходяться. Але все одно вже як є. Так, давайте я цю посилку поставлю кудись, щоб... Чи хай вона тут стоїть, я не знаю. Коротше, ладно. Ось такий Ось такий у мене тепер чохол на планшет буде. Тут, блін, а тут немає місця для стілуса. Загалом гарний. Давайте його відложу, тому що все ж таки у нас тут в пріоритеті Brawl Stars. Так, давайте. Ось це. Це що у нас? Я не знаю. Ні, давайте я все ж таки отак поставлю посилку, і я звідси буду доставати речі і вам вже розпаковувати. Так. Я не знаю, що це навіть може бути, тому що це якраз якась окрема. Опа, а це одразу корейський мерч. А давайте я вам його наостанок залишу. Да, ось така я. Я залишу вам корейський мерч і наостанок, щоб ви точно додивилися це відео до кінця. Так. Тут я бачу брілочки по Brawl Stars. Це, до речі, теж неофіційні. Їх клали абсолютно на рандом. Так, ось такий брелочок з Гейлом. Я сподіваюсь, вам видно. Далі. Ось такий брелочок з Дерілом. Я не знаю, до речі, їх начебто має бути точно більше, ніж три, тому я думаю, ми їх ще зустрінемо в цій посилці. Так, і поки що, який у нас на столі останній брелочок у нас зі Сту. Блін, вони реально, вони дуже круто зроблені. Я сподіваюся, вам видно. Давайте я вам, може, ближче покажу зараз. Давайте я так. Ось так. Ну, я <laughs> сподіваюся, що вам видно. Так, давайте відложу. Так, сміття я теж кудись закину. Так, далі. Далі у нас є ось такі піни. І одразу вам спойлерну, оці штучки будуть на розіграш в моєму телеграм-каналі. Я не знаю, коли саме я буду їх розігрувати, але точно раджу вам підписатися, тому що вони трошки зігнуті, але у нас тут є Brawl Pass, просто лого Brawl Stars і скриня, маленька скриня. Ось такі вони, я також <laughs> сподіваюся, що їх видно. Так, ні, вони реально, вони дуже круті, вони залізні, вони якісні. Так, якщо ви хочете їх виграти, то колись чекайте розіграш в моєму телеграмі. Так, далі. Я не знаю, це якась, це типу попсока для телефону. Я не знаю, від чого це, навіщо нам це поклали, але добре. Так, ага, ось тут, до речі, у нас іще один брелочок, і він у нас з Бонні. О, я так можу достати. Так, ось такий він гарненький, я сподіваюся, вам видно. Ні, реально дуже круті брелочки. Так, і тут знову ж таки річ не по Brawl Stars, тому що це Максимально, <laughs> максимально неякісний браслетик, тому що я купувала найдешевше, який бачила. Але ось такий він з яблучком. Я не знаю, видно, видно. Ну, прикольний, чесно. В принципі, можна носити. Так, я бачу тут брелочок з містером Пі. Блін, а він реально, він великий. У мене є брелочок з Беа, вона у мене на шопері та висить, і у мене тепер ще буде ось такий містер Пі. Тому що вибити їх нереально, мені здається. Ну, реально, але, по-перше, самі ці пакетики коштують доволі дорого. І ще й не факт, що тобі попадеться той персонаж, якого ти хочеш. Так. Далі у нас <laughs> знову ж таки неофіційна річ, тому що це шопер зі спайком. Так, ось такий він. Білий, великий, зі спайком. Тому що в мене є один єдиний шопер. Ну, добре, у мене два шопера. До речі, він великий, чуєте? У мене взагалі просто є шопер з Тарою та Бібі, але я його кастомила, типу, я просто тоді на Аліекспресі, ну, типу, робила шопер з принтом, можна сказати. А цей зі спайком, але, до речі, <laughs> він не дуже якісний, тому що в нього є такі розводи по краях. Я не знаю, вам видно, не видно, сподіваюся, що вам видно. Але, в принципі, я думаю, що це не смертельно. І я вже бачу дуже цікаву штуку, яку я дуже давно хотіла, і ви бачите це, та? Ви бачите це. Oh my God. Подивіться. Да, це один з перших випусків плюшок по Бравлу, це отей старезний Спайк. Якого він року випуска? 2019-го. Так? Значить, так. Ви бачите, так? <laughs> Ви точно бачите. У нього ось тут такі дирки. До речі, вони тут не то, що прям з тканини, тут є якісь вставочки. І, блін, він такий... Він масивний такий, реально. Він такий великий, що я не знаю, скільки він, <laughs> якого він зросту взагалі. Ще не знаю, десь моя лінійка валяється. Але реально прикольний. Він тепер буде стояти у мене ось там на фоні. І, до речі, я ще чекаю свого спайка від Ютус, але він <laughs> прийде, дай Бог, в грудні. Тому це ще буде точно не скоро. У нього ось така квіточка ще є.
Але ось тут є такі якісь комочки, я не знаю. Ну, він вже старий, це ж все одно. Це я купувала беушного, тому що, ну, нового ви ніде не знайдете. А тому, ну, пробачити абсолютно можна. <laughs> Це не така ситуація, як з Джесі у мене була. Я не знаю, сподіваюся, ви це побачили. Бо я не знаю, що там фокусується в мене камера чи ні, але... Хто пам'ятає. Тому, в принципі, я не знаю, я можу його одразу тут поставити десь на задньому фоні. Отак. Так, у нас тут... Ага. У нас тут є ще один брелочок з Менді. Блін, ну сумно, що тут не було прям моїх улюблених персонажів. Але, в принципі, також може бути. Менді тут зла Менді. Йо-моє. Ось така зла Менді у нас є. Так. Не знаю, сподіваюсь, вам видно. Це все. Так, і тут залишається остання велика коробка. Так, давайте глянемо, у мене взагалі запис іде. Та, наче все йде. Так, і остання посилка, яка у нас тут залишається, це ось ця. І я знаю, що там знаходиться. І тут дуже крута річ. Так. Ви не повірите, що це? Я зараз вам покажу. А ви можете зараз піти в коменти і написати вашу думку, що це може бути. Тому що я знаю, що це. Блін, мені дуже подобається коробка, вона реально дуже крута. Але нам цікавіший сам товар. Так. Ось так тут все виглядає. Так, у нас є кабель зарядки або живлення. Це у нас мікро USB. Ну, він доволі довгий навіть. Так, далі у нас тут є ось такий фільтр. Ну, ми ще почитаємо, навіщо він там потрібен. Так, і сама інструкція. Ось така. Так, і наш головний учасник. Загалом, це зволожувач повітря Спайк. Ви вообще знали, що таке існує? Ой, взагалі. Я не знала. Ну, як, я знала. Коротше, добре, забийте. Так, блін, він великий. Просто подивіться на ці розміри. Він реально великий. Я не очікувала, що він такий великий. Ні, боже.
Він такий приємний, він, я не знаю, це силікон чи що це. Так, у нас тут є отака штука для зарядки. Ага, тут у нас є кнопка ввімкнення. Так, і у нас є ось така штука, куди потрібно заливати воду. Так, і тут ще ось така. Так, нам потрібна інструкція, як це взагалі підключається. Так, зараз почитаємо. Так, загалом нам потрібно сюди налити води, а ось тут, виходить, змінюється фільтр. Оцей. Так, він тут виходить ось так от знімається, і, по суті, його можна замінити, його треба замінювати раз на місяць, але <laughs> він у мене один. Тому я подумаю, скільки разів я його буду замінювати. Блін, реально, він такий крутий. Блін, тут реально прикольні деталі, тому що вони не приклеєні, і їх можна ось так зробити. Ну як, вони приклеєні, але не до кінця. Блін, реально, він чудовий на відчуття. Так, нам потрібно сюди набрати води. У мене тут є... Так. <laughs> Так, я не буду набирати багато, що там... Тут немає ніякої помітки, але будемо вже на око. Так, і тепер якось обережно його закрити, щоб воно... Так, наче закрито. Так, тепер нам потрібно його підключити. Так. І потім просто включити, в нього ще режими є, чуваки. Уявляєте взагалі? Так, давайте. Тільки по можливості треба його не зламати. Так, є. Так, ану. <laughs> Дивіться, воно працює. Офігіти можна. Тупо реально зволожувач повітря. Я дуже сподіваюся, що вам це видно. Це тут на чорному фоні, в мене стілець чорний. Воно має бути точно вам видно. І тут є ще різні режими. Є ось такий режим. Ага, ось так от він працює. А іначе все. Так? Чи це є ще якісь? А чи це я його виключила взагалі? Блін, реально, чуваки, це дуже прикольна штука.
Блін. Давайте буде в мене сьогодні відео тут стояти якось. І, блін, мене по кабелю тут погано. Ладно, він не буде тут стояти. Давайте він буде тут стояти, може. Ні, блін, <laughs> добре, він буде відволікати, я думаю, але просто подивіться, яка це крута штука. Я не знаю, у мене ще тут фіолетовий, і я сподіваюся, ну, давайте я навіть так зроблю, щоб вам прям точно було видно. Так, давайте, чорний стілець. Отак от. І я ще зроблю отак от. Воно точно має бути видно. Боже, це офігенно, я не можу з цього. Так, добре. У нас взагалі ще одна посилка є. Я, чесно, я ціле відео просто з ним би маялась. Але нам доведеться його вимкнути. А тут просто отак він начебто вимикається. Блін, чуваки, це реально, це мега круто, я не можу просто. Так, але нам доведеться з ним попрощатись. Так, і остання обіцяна мною на початку річ у нас залишається на самий кінець. Точніше, це не річ, тут кілька речей, але... Так, вона вже розпакована у нас. А, мені <laughs> треба все ж таки дорозпаковувати. Добре, я порву, значить, цю коробку. О, так. Коротше, я не пам'ятаю, коли, десь чи влітку, чи коли, я не пам'ятаю. Ні, навесні. У нас була колаба з якоюсь корейською волейбол чи бейсбольною командою. Я не пам'ятаю, як вона називається. І тут якраз мерч з цієї колаби. Він продається і продавався лише в Кореї, в Україні ви його не знайдете. Але у мене одразу є одне оголошення. У нас є ось такий обруч. Давайте я вам зараз його розпакую. Так, ось, блін, він дуже прикольний. Подивіться на цього спайка. Подивіться, блін. Так, давайте його одінемо. Ось такий обруч. І ви не повірите, але так само я розіграю його в своєму телеграм-каналі. Це буде просто, мені здається, просто найофігенніший розіграш, який буде, тому що, ну просто, подивіться на цю красу. І ви ніде його не знайдете, тому ви точно маєте підписатись на мій телеграм і чекати розіграш, оскільки я не знаю, або я його буду розігрувати десь, ну, до речі, навіть, скоріш за все, десь на початку жовтня, я так думаю. Але подивимось, все можливо, тому краще підпишіться. Але, блін, він реально такий прикольний, просто подивіться.
Тут ще навіть є лого Бравлу з іншого боку, і тут у Спайка є просто кепчик. Дуже гарний, блін, це дуже круто, справді. Я б сама його носила. Так, у нас є тут ще ось така. <laughs> А чого вона така маленька? У нас є сумочка Ніти, яку я збиралась носити. Але вона якась дуже маленька, слухайте. Це жах. Ну, в принципі, носить можна, але сюди, мені здається, тільки в телефон влізе. Як вона відкривається? Тут навіть, да, тут місця навіть не дуже, тут лише задній карман є. Блін, я чесно, я думала, що вона буде десь, ну, отака, от вона прям мелка і коштує багато. За скільки я її купила десь за 1500 гривень. Але ладно. Так, тут ще є ось така штучка для якоїсь карточки, не знаю, для паспорта. Так, давайте хоча б я подивлюся, як вона виглядає. Блін, мене, напевно, зараз не дуже видно буде. Але пофіг. Так, значить, давайте, щоб воно гарнесенько було. Я його розрівняю. Так, і давайте якось цю <laughs> Ні, це смішно виглядає навіть. Так, а як його мені? А так воно вже мінімально. Гарно. Давайте камеру зараз підніму. Так, я думаю, що мене зараз не дуже добре чутно. І я не думаю, що мене дуже добре видно. Давайте отак от присяду. Ні, це жах, чому вона така маленька просто? Я не знаю, їх отак носить, типу. Стильово, да? Боже, я так потихати буду з цього, як я його носити буду. Так, давайте я одразу вам покажу. Тут у Ніти також є ось такий кепчик. Ну, тут вуха, всі діла. Тут є бірка. Якраз, до речі, команда називається Doosan Bears. Чи Bears? Ні, Bears. Ну, всередині дуже мало місця. <laughs> Я не знаю, що туди влізе навіть. Але <laughs> ну, телефон точно. У мене сумка зі спраутом буде більше, ніж це, але добре. Так, ну, ось така вона. Я не знаю, <laughs> що ще сказати. Так, і остання річ, яка у нас тут залишається, це ось така штука. Але це я не для себе, і це я взагалі на подарунок. Так, це така махалка з Мелоді. Ой. Так, можна її відкрити? Чому вона не відкривається?
Ось така. До речі, <laughs> вона картон. А ні. Ладно, вона не картонна, вона пластикова. Ось така. Я не знаю, що там написано, але тут зображена Мелоді. В принципі, її можна юзати як веєр, але я не знаю, наскільки довго її може хватити. І взагалі, я не знаю, для чого воно використовується. Ну реально, а може це реально, типу, як віяло використовується, або, типу, вболівати за когось. Ну я не знаю, <laughs> напишіть свою думку в коментарях, бо я без поняття, для чого це можна юзати. І загалом, чуваки, на цьому все. Загалом, ось такий огляд у нас вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на мій телеграм заради ось цієї імби. І заради ось таких пінів, які я колись точно розіграю. Просто колись, я не знаю, я думаю, жовтень, листопад, десь так. Коротше, подивимось. Так, ну і загалом все. Не забувайте тицяти вподобайку, підписуватись на канал, а ми з вами ще побачимось у наступних відео, тому прощавайте!